Важка ніч для України. Росія завдала масованого удару по 10 регіонах, цілячи у житло, залізницю та склади з продуктами. Щонайменше восьмеро поранених, вогонь охопив тисячі квадратних метрів.
Додивись відео до кінця і не забудь підписатися, щоб не пропустити головне.
Росія знову била по цивільній інфраструктурі дронами та ракетами. Під атакою опинилися аж 10 регіонів, де зафіксовані прямі влучання по житлових будинках, залізниці та інших об'єктах. Поранені щонайменше восьмеро людей, троє на Київщині та Дніпропетровщині та двоє на Львівщині. Пошкоджено понад два десятки будинків лише на Київщині, Дніпропетровщині, Житомирщині та Львівщині. У Фастові ворог знищив будівлю залізничного вокзалу та депо, а у Нових Петрівцях через уламки БПЛА спалахнула складська будівля на площі 5,5 тисяч квадратних метрів. Також зруйновано та пошкоджено житлові будинки. У Дніпрі та Луцьку рятувальники залучили авіацію та роботизовані комплекси для гасіння тисяч квадратних метрів складських приміщень.